Пристрій, який допомагає тенісистам-початківцям оперативно відбивати м'яч та відпрацьовувати удар, винайшов колишній інженер-конструктор Микола Загоруйко. Цей тренажер унікальний тим, що його вінницький винахідник зробив практично з підручних будматеріалів. Але він незамінний під час тренувань.
Звичайна пластикова труба для сантехніки, меблева фурнітура та профіль для електрокабелю. І маємо готовий тренажер для занять великим тенісом. Конструктор-винахідник цього пристрою – тренер Микола Загоруйко. Назвав його «Гравіті» і переконаний, саме такого пристрою для тенісу немає у світі, бо зробив його практично з підручних будматеріалів.
Принцип всемирного тяготения используется. То есть мячи скатываются, отскакивают, опять же, на одинаковую длину и высоту. А человек, который тренируется, однотипным движением тренирует удар. Это позволяет очень сильно, а, скажем, стабилизировать подготовку именно техники удара.
Гравіті Микола Загоруйко винайшов, аби полегшити роботу тренера, який постійно підкидає м'яч спортсмену. У трубу за раз заправляють двадцять п'ять м'ячиків, і вони з однаковим інтервалом подаються тенісисту.
Работает он вот таким образом.
Тенісистам-початківцям легше працювати з цим тренажером, бо кидає м'яч з однаковою силою та висотою. Анастасія займається на тренажері уже другий раз. Каже, подобається, бо менше бігати, ніж коли подає м'яч тренер.
Коли тренер кидає м'яч, він пояснює, <clears throat> як правильно відбивати, як правильно стояти, і він поправляє. Коли на тренажері м'ячів більше, вони регулярно відлітають, і є можливість просто напрактикувати якийсь певний удар. Тобто з тренером ти більше навчаєшся, з тренажером більше практикуєшся. І зручно, що можна самому, наприклад, прийти без тренера, попрактикуватися, саме відбити якусь подачу, а потім прийти вже з тренером, щоб він тебе підкоригував.
На цьому спортивному винаході любителі великого тенісу можуть потренуватись впродовж дня у Центральному парку. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.